Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 5 класу. Тема сьогоднішнього уроку – задачі на відсотки. Перший тип задач на відсотки – це знаходження відсотка від числа. Давайте розглянемо задачу таку. Маринці треба пришити тасьму, 3 см якої становить 1% її довжини. Зранку Маринка пришила 50% тасьми. Скільки сантиметрів тасьми вона пришила? Давайте аналізувати. 3 сантиметри приходиться на 1%, а 1% – це одна частина сотої. Маринка пришила 50%. 50% від 1% більше у скільки разів? У 50%. Тож треба 3 см, які приходиться на 1%, помножити на 50%. Виходить 150 см Маринка пришила тасьми. Зверніть увагу, якщо 1% дорівнює якомусь числу b, то n відсотків, ну, скількись то відсотків, n відсотків, дорівнює b помножити на n. І пам'ятаєте уже, 100% пам'ятаєте, що знак множення – єдиний знак, який може приховатися. Якщо тут не стоїть математичний знак, ви розумієте, що там стоїть помножити. Задачі, у яких спочатку треба знайти, яке число припадає на декілька відсотків, називають задачами на знаходження відсотка від числа. Запам'ятайте, щоб знайти відсоток від числа, треба дане число поділити на 100 і результат помножити на кількість відсотків. Зауважу, що можна спочатку помножити на кількість відсотків, а потім поділити на 100. Результат буде один і той же. А як діяти, якщо відсоток подати десятковим дробом? Тоді можна дане число помножити на цей дріб. Наприклад, оскільки 15% – це 15 сотих, 0,15, то 15% від 3 кг – це 3 помножити на 0,15, 0,45 кг.
Другий тип задач – це знаходження числа за його відсотком. На практиці доводиться розв'язувати і інші задачі, пов'язані з відсотками. Наприклад, задачі на знаходження числа за його відсотком. Розглянемо задачу. Остап складає мозаїку, 20% якої – це елементи блакитного кольору. Скільки всього елементів в мозаїці, якщо блакитних 15? Значить, ми розуміємо, що 20% – це 15 елементів, а повністю у нас 100%. Таким чином, проаналізувавши, ми 15 ділимо на 20, дізнаємося, скільки в одному відсотку, і далі кількість, що припадає на 1%, множимо на 100. Запам'ятайте, щоб знайти число за його відсотком, треба дане число поділити на кількість відсотків і результат помножити на 100. Зауважу, можна помножити спочатку на 100, а потім поділити на кількість відсотків. Результат від цього буде такий самий. А як діяти, щоб відсоток подати десятковим дробом? Ну, тоді можна дане число поділити на цей дріб. І так, перед вами 5 задач, і 4 з них позначені усно. Тож ви зараз поставите відео на паузу, уважно прочитаєте умову, подумаєте, проаналізуєте все те, що я тільки що проговорила, і знайдете відповідь на питання. Номер 1350 знайдіть 1%, якщо дано 100%. Ну, що вам треба зробити? Підказуйте, що? 300 – це 100%, а 1% менший від 100 в 100 разів. Так, поділити 300 на 100. Добре, зупиняйте відео, попрацюйте, а потім звіримося. І так, відомо, що 1% – це число 4. 1% – це число 4. Чи правильно, що 12% – це число? Якщо 1% – це 4, то 12, 4 помножити на 12 – 48, правда? Відомо, що 100% – це 50 100%. А 1% в 100 разів менший, тобто 50 ділимо на 100. Виходить 0,5.
50 сотих або 5 десятих. Відомо, що 5% – це число 20. 1% в 5 разів менший, 20 ділимо на 5 – це 4. Відомо, що 10% – це число 3, а нам треба 100%. 10% менше від 100 в 10 разів. 3 множимо на 10. 30. Знайдіть 1%, якщо, ну ми сказали, 300 поділити на 100. 3. 30 поділити на 100 – 0,30 або 3 десятих. 3 поділити на 100 – 3 сотих. І я дуже сподіваюся, що завдання і для вас виявилися легкими, ви гарно з ними справились. Правда? І так, будь ласка, ще попрацюємо. Три завдання. Знайдіть 16%, якщо 1% відомий. 1%, да? 16 разів менше. Значить, щоб знайти 16%, що ви робите? Множите на 16. Знайдіть 5% від числа 60. Пригадайте правило, як знайти відсотки від числа. Ділимо на 100 і множимо на 5. Або множимо на 5 і ділимо на 100. Використовуйте це правило. Ну і тут прочитаєте задачку, вона дуже проста, і я думаю, що ви з нею справитесь. Ставте відео на паузу і попрацюйте. І так ми сказали, що в першому завданні треба те число, яке 1% помножити на 16. Це буде 48 в першому, в другому 80, 5 помножити на 16, і в третьому 160. Я думаю, ви теж справились. 5% від числа 60. 60 поділили на 100 і помножили на 5. Можна 60 помножити на 5, буде 300, і поділити на 100. Результат той самий. 30 поділити на 100 і помножити на 15, перевіряйте, 4,5. 60% це 45, значить 45 ми ділимо на 100 і множимо на 60. 40 ділимо на 100 і множимо на 25, а ще помітьте, що 25% це чверть. Тобто, якщо ви це помітили і собі так запам'ятали, то іншого разу ви можете розуміти, що 25% це чверть, четверта частина, значить легко знайти четверту частину діленням на 4. До речі, 50% це скільки? Половина. Так, далі. 6,4 ділимо на 100 і множимо на 4. І 5,4 ділимо на 100 і множимо на 15.
І задачка. Оленка прочитала 25% книжки. Скільки сторінок прочитала Оленка, якщо 1% дорівнює 3 сторінкам? Ну, якщо 1% – це 3 сторінки, то 25% – це 3 помножене на 25, 75 сторінок. Я зараз подумала, що, мабуть, треба для тих, кому ще важко дається арифметика, показати на якомусь з прикладів ділення і множення. Так? Так, ну давайте якесь розберемо завдання, наприклад, п'яте. Да? Я сказала, що треба ділити на 100, потім множити на 4. І можна навпаки. Ну, давайте так. 6,4 поділимо на 100. Буде кому, рухаємо вліво на дві цифри. Буде 0,064 тисячних. І далі 0,64 тисячних множимо на 4. Як множимо? Стовпчик множимо. 4 на 4 – 16, 1 запам'ятали, 6 на 4 – 24 і 1 – 25, 2 запам'ятали, 4 на 0 плюс 2 і 4 на 0 – 0, три цифри відділяємо комою, 0,256 тисячних. Можна було 6,4 помножити на 4. Було би 256, одну цифру відділили комою, а потім при діленні на 100 рухаємо кому вліво на дві цифри, тож буде 0,256 тисячних. Результат один і той же. Побачили? Будь ласочка, ті, хто ще не напрацював навички арифметичних дій, будь ласка, попрацюйте над цим. Добре? Ще дві задачі. Ставте відео на паузу, читайте, думайте, тренуйтеся. Задачі легкі, тому, я думаю, справитесь. І так, річка Ворскла має довжину 464 км. На територію Полтавщини припадає 48,7% усієї довжини. Скільки кілометрів Ворскли протікає територію Полтавської області? Треба просто зрозуміти, на яке правило це задача. На Полтавщині 48,7%, значить, це частина річки. Яка частина? 48,7 від 100. Значить, відсоток від числа. Ділимо 464 на 100 і множимо на 48,7. Тут я вже не буду зупинятися на арифметиці. Будь ласка, Цей момент відпрацьовуйте. Можна помножити 464 на 48,7, потім поділити на 100, можна поділити, потім перемножити. При множенні, ви пам'ятаєте, множення десяткових дробів відбувається спочатку, не звертаючи увагу на кому, а потім тільки в самому кінці відділяємо комою стільки цифр, скільки було у обох множників спочатку. Ну і все, можемо давати відповідь. 225,968 км річки Ворскла протікає Полтавською областю. Ялпух – найбільше природне озеро в Україні. Його довжина 25 км, а ширина 28% довжини. Що треба? Відсоток від числа. Яка ширина озера Ялпух? Все те саме, за тим самим правилом 25 поділили на 100 і помножили на 28, 7 км. Відповідь: 7 км ширина озера Ялпух. Ми сьогодні з вами славно попрацювали, відпрацювали теорію, і вам треба ще над нею попрацювати свідомо, свідомо уяснити, як знаходити відсоток від числа або число за його відсотком, і як у задачах оприділити, яке правило застосовувати. Для тренувань вам 4 завдання. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички, досягайте успіху. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!